На фоні заяв Трампа про введення тарифів для Європи, погроз забрати Гренландію та зупинці обміну з нами розвідданими, французи зробили слонячі заяви, які ви завжди хотіли почути. Отож тезисно головне. Перше. Президент Франції Еммануель Макрон. США змінили свою позицію щодо цієї війни та менше підтримують Україну. Наша безпека і наш добробут стали більш невизначеними. Ми будемо допомагати українцям, щоб вони перебували в сильній позиції. Може йтися і про іноземні війська. Мир не може бути побудований за будь-яку ціну під російським диктатом і не може означати капітуляцію України. Росія продовжує озброюватись. До 30-го року вона хоче мобілізувати ще 3 мільйони солдатів та виготовити 4 тисячі танків. Ми маємо підсилювати нашу оборону. Ухвалено рішення збільшити фінансування для виробництва всього – від танків до літаків на території Європи. Європа буде захищатись. Ми розпочали стратегічні переговори щодо захисту всієї Європи французькою ядерною зброєю. США може запровадити мита проти нас, але ми дамо сильну відповідь на це. Друге. Французький сенатор Клод Малюре. Ніколи ще голова Білого дому не підтримував агресора проти союзника. Ми вели війну проти диктатора, тепер ми боремося з диктатором, якому допомагає зрадник. Зараз він пішов ще далі, зупинив постачання зброї, яка вже була обіцяна. Як реагувати на цю зраду? Відповідь проста – дати відсіч. І головне – не помилитися, бо поразка України стане поразкою Європи. Прискорити постачання зброї Україні, компенсувати зраду Америки та зміцнити її оборону. Час використати заморожені російські активи, а також створити коаліцію рішучих країн, попри проросійських саботажників усередині ЄС. І на десерт третє. Міністр оборони Франції Лекорню заявив, що Франція поділиться своїми розвідданими з Україною на фоні зупинки передачі інформації від США. Viva la France! Все буде добре. До завтра.